Камера мотор! От буде лажа везде.
Не можу в'їхати в тональність. Важче стає.
Господи, кому надо та тональність?
Watch the world burn.
Глазки горять. Зараз буде висока нота! Нічого страшного, це твій досвід. Ну що, поспіваємо? Всім привіт! Мене звати Іра, я викладач з вокалу, а це моя учениця Катя. І сьогодні я хочу вам показати, як проходять наші уроки, для того, щоб ви, можливо, для себе підчерпнули щось нове і для того, щоб похизуватися, які в мене класні учні.
Вдих. Видих. Вдих.
Бажано під час вправ рухатись.
Видих. Щільний.
Таке відчуття, наче ти рухаєш землю своїм
І ще раз. І ще раз.
And here's a descending ng.
Дівчинка.
And your turn. This next one's a full siren hum from bottom to top and back. Gently stretch a bit more through that top vocal range.
Зверніть тут увагу на позицію Каті.
And your turn.
Таке відчуття, наче в неї яйце в роті. Це їй допомагає сформулювати саме правильний звук.
And now the same thing on an ooey oo.
1, 2, 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1.
Now have a listen to the change to an E with an optional repeat of the pattern at the end.
Змінюємо.
And here's the optional repeat.
Коли ми змінюємо сам звук і переходимо на більш високі ноти, саме тоді нам треба збавити наш тиск.
Now join in.
Того, що якщо ми будемо зараз при повній силі діафрагмі виходити на високі ноти, ми здуємось і далі просто не зможемо працювати і відпрацьовувати те, що нам потрібно.
And now we do two repeats at the end.
І зверніть увагу, чим більше ми йдемо наверх, тим більше працює ніс.
And now here's three repeats.
3.
Completely optional.
1, 2, 3.
Огонь. Обережно.
1, 2, 3. Last one.
Молодець.
1, 2, 3.
Видихай. <laughs> Молодець, молодець. Важко було на останніх нотках?
Ну так, там, де три, вже трохи важче.
Таке. Молодчина. Наша головна задача як виконавця – це втримати звук однорідним протягом однієї фрази чи, можливо, строфи, яку ви співаєте, для того, щоб у вас не було там, наприклад, в началі багато повітря, а потім стало мало. Ні, ми вибираємо для себе один найкомфортніший тиск, і цим одним тиском ви маєте заспівати всю фразу або всю вправу, яку ви виконуєте. Молодець.
Oh my.
Угу, однорідний звук. Угу. Розділяй більше. У тебе весь початок, він суперлегкий. І для того, щоб якось там зацікавити вже глядача, ти граєшся. My name is Regina George, and I have a massive team. От як зміючка така пливеш сюди, туди, сюди. Або як море, ти приходиш, уходиш.
My name is Regina George, and I am a massive deal. I will grind you to sand beneath my Louboutin heel. This is what I get for helping someone ain't fitting
Katie Aaron, enjoy your temporary win.
Як красиво! Клас!
I wanna watch the world burn and everyone get mean. I wanna watch the world burn. I get a gasoline. I wanna watch.
Угу. Watch!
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 Можна зробити таким слайдиком. Watch!
Watch!
Да, така дитина, яка хоче шоколадку. Watch!
Watch!
Кривляємося.
Watch the world burn.
І ще раз.
Watch the world burn.
І ще раз.
Watch the world burn. Watch the world burn. Watch the world burn.
І так 150 тисяч мільйонів раз. І тоді у вас обов'язково все вийде.
I wanna watch the world burn. I get a gasoline. I wanna watch the world burn and everyone get me.
Трошечки був перебор. От буквально чуть-чуть. Було забагато дихання. Оцей момент стресовий. Зараз буде висока нота. Ви її можете взяти, у вас все хорошо в житті, але на вас смотрить камера, чи зрителі, чи хтось ще. І оцей момент зараз буде висока нота. Це дуже емоційно стресово. І я розумію, чого ми хочемо, зазвичай вокалісти хочуть додати більше дихання. Щас я крикну «Watch!» І все! Всі ноти візьму, все буде огонь. <laughs> Тут буде перегруз. <laughs> Спасибо. Але для того, щоб цього не було, старайтесь себе прям обмежувати.
I wanna watch the world burn. I get a gasoline. I wanna watch the world burn and everyone get me.
Тримай грудний. Ага. <laughs>
Складно.
Так, трошечки складно. Чого я тут кажу тримати грудний? Цього нема в пісні. Це я вигадала, щоб ми працювали просто, щоб скучно не було. Да, така пісня трошки скучна, і ми вирішили її розбавити. Тому ми тут затягуємо грудний і якомога довше його намагаємось тримати. Продовжуємо.
Get it time to watch your back. Get it time to turn it off. Because you took me down, but you didn't finish me off.
Зрозуміли, що там за місце? Ау!
Ау! Ау!
Ага.
Ау!
Ще.
Ау!
Молодець. Зараз знайшла позицію, да? Легше стало? Так. Давай ще раз спробуємо. Scary time. Максимально можеш зараз зі мною не розмовляти. Зберігай позицію, яка в тебе в роті. Все получається, все хорошо. Зараз на цьому етапі ви, як виконавець, коли ви до нього доходите, до цього етапу, ви просто тренуєте, тренуєте, тренуєте і напрацьовуєте собі навичку такої позиції особливої. Да? Це може бути для вас твенгова, може белтова, будь-що, що ви тренуєте в цих нотах. Бо тут для нас складність була і в нотах, і в позиції одночасно. Ще раз.
Get it time to watch your back. Get it time to turn it up.
Не напружуйся.
Because you took me down, but you didn't finish me off. My name is Regina George, and in case you're keeping score, Katie may have won a battle, but I will win the war.
Не кричи. Да.
I wanna watch the world burn. And you can call this. Oh, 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 oh.
Позиція.
I wanna watch the world burn. I get gasoline.
Тримай.
I wanna watch the world burn and everyone down.
Да.
Man, man, man,
Тримай, тримай. Да-да-да, виводь. Не здавайся. От не здавайся. От бачите, інколи виходить, інколи не виходить. І ми це просто тренуємо. Мен! Давай свою правильну, улюблену нотку. Мен! Тримай її.
man.
Мен!
Так не можу.
Мен! Давай тихонечко, не кричим. Мен!
Man.
Тихонечко. Мен!
Man.
Мен! Виводимо на нос.
Man.
І от почти. І ще трошечки більше хочу звука. Мен! Да! Ву! Я тебе вітаю! Ось так крок за кроком ми виходимо на гарний, правильний, здоровий, якісний, сильний, потужний звук на високих нотках і навіть на переходних нотках. Я вам сьогодні хотіла показати проміжкові результати. Тобто ось так от напрацьовується ваш професіоналізм. Ніхто не народжується з голосом. Ну, може, ладно, хтось народжується, але це не про мене, наприклад. Спів – це лише 10% таланту і 90% праці. Як і будь-яка інша навичка, вона потребує постійної, постійної роботи.
Тому сьогодні ми ось так от попрацювали для вас. Дякую Каті, яка сьогодні вирішила для вас показати свою майстерність на сьогодні. І дякую вам, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь, ставте лайки там, підписуйтесь, пишіть коментарі. І ми для вас будемо робити частіше щось цікавеньке. Па-па! Вітя, ти поставив мені лайк?
Конечно.
Отлично. Хорошо.
Я єдиний, хто ставить лайки під твоїми відео.
Я теж ставлю.
Бачиш, не єдиний! <laughs>